Завтра у Франції забастовка, тому біжимо у винний відділ. Отже, moët Chandon можна ящик вантажити по 40 євро за пляшку, акційна ціна, нормально. Є дешевші шампанські, є трошки дорожчі, кліко не бачив, що по чому для вас не скажу, але взагалі за 5 євро можна брати. Отже, по винам, що в нас рожеві вина виставлені окремо, все по порядочку, по ранжиру, як кажуть, 3,92, гарна ціна на Міс Анаїс. Можна брати, моя дружина дуже любить це вино. Ось, будь ласка, також акція 3 з копійками, що по білим винам, білі в нас з цього боку 2,39, нормально, але справжні французи беруть ось по 5 літрів, бачите, 14-13 євро в залежності від вина, наше місцеве. І так набагато краще брати, тому що не звениш ось такими пляшками, не носиш скло, не викидаєш, не возиш, це також вага. Тут в нас також зібрані вина, які безпосередньо нашого регіону, регіональні, 13,75 за 5 літрів. Ну і тут пляшки, різна вартість 5, 7, 3.